Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик не став головним відкриттям в очах тренера Жирони. Судаков публічно проситься в АПЛ. Лунін не полетить з Реалом на фінал Ліги Чемпіонів. Забарний розкрив двох гравців «Динамо», якими цікавиться в АПЛ. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Головний тренер Жирони Мічел Санчес віддав належне новачкам, які допомогли команді злетіти до участі в Лізі чемпіонів. Савіо, Довбик – це гравці, завдяки яким ми сильно виросли. Важливо те, що вони заграли майже з початку передсезоння. Я помітив, як швидко сформувався кістяк команди, як новачки вибирають все. Ми мали дуже мало часу на адаптацію цих гравців. Довбику дуже допомогло те, що взимку прийшов його земляк Циганков. Мовні бар'єри адаптації минули набагато швидше. У Савіо був Ян Коуту, ще один молодий бразилець. Він допоміг йому трохи адаптуватися до особливостей клубу. Все це дозволило швидко зібрати команду. Що вас вразило більше – таланти Савіо чи результативність Довбика? Із Довбиком у нас було відчуття, що він стане важливим гравцем. Ми бачили саме цей прототип гравця у команді. Савіо всіх здивував, це найбільший талант, якого я тренував. Передбачаю йому майбутнє на найвищому рівні, запевнив Мічел в інтерв'ю Марка. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші 100 підписників. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков переконаний, що готовий їхати у топ-клуб АПЛ вже цього літа. АПЛ – моя мрія. Було б чудово зіграти там в одному із топ-клубів. Я не можу виділити якийсь один в пріоритеті, це всі відомі клуби. Як сказав Пеп Гвардіола, виграти АПЛ складніше, ніж Лігу чемпіонів. Для нас минулий сезон був хороший. Ми виграли чемпіонат та Кубок України. Добре грали до останнього туру в групі Ліги чемпіонів. Особливо для мене це було вдало. Я забивав Барселоні, ми їх обіграли, а мене назвали найкращим гравцем матчу. Мій настрій такий. Я досягнув у Шахтарі всього, на що здатен, максимально розвинувся як гравець і готовий рухатися вперед. На Євро я сподіваюся показати, на що здатен, і тоді моє майбутнє зміниться. Побачимо, заявив Судаков в інтерв'ю inews.co.uk. Нагадуємо, в минулому сезоні 21-річний хавбек провів 34 матчі, оформивши 10 голів та 6 асистів. Трансфермаркет оцінює Судакова у 25 мільйонів євро, але Шахтар планує виручити 100 плюс мільйонів євро.
Українець на початку тижня пропустив 2 дні тренувань через грип з лихоманкою. У середу 29 травня Лунін розпочав заняття, але окремо від команди. Медштаб Реала перестрахувався, щоб 25-річний воротар часом не заразив партнерів. Сьогодні Коп добила неприємною новиною. Лунін таки не полетить з командою до Лондона. Делегація Реала вирушає сьогодні, а голкіпер дістанеться окремо аж в суботу. Ніхто не хоче ризикувати перед фіналом Ліги чемпіонів. Матч проти Борусії на Вемблі відбудеться вже 1 червня. Офіційний список викликаних гравців не додав оптимізму. Карло Анчелотті витягнув з молодіжки 18-річного Франа Гонсалеса, і тепер у попередній заявці Реала четверо голкіперів. Перед фіналом одного мають викреслити. Це може бути якраз Лунін, який був одним з головних героїв вершкових упродовж плей-офф. Про якусь конкуренцію з Куртуа за місце в основі важко навіть думати. Захисник Борнмута Ілля Забарний спрогнозував, хто незабаром може повторити його шлях з «Динамо» в англійську прем'єр-лігу. У мене дуже цікавилися Шапою і зараз Бражком. Питали за них. Так, ними цікавляться, але є досить важкий момент. Це дуже великий ризик брати гравців з УПЛ. Їм краще когось поблизу до Європи. Вони напряму так не кажуть, але я відчуваю, що вони бояться брати такий ризик на себе. Думаю, що з часом Шапаренко піде, я в нього вірю, знаю його потенціал. Коли я приходив, він був один з лідерів в команді. Те, як він працює з м'ячем, як він віддається футболу, це топ-гравець. Розумію, що він після травми. Це треба відчути. Після травми дуже важко повертатися. Я бачу, що він зараз дуже багато додає. Думаю, що в нього все вийде. І я його побачу в топ-чемпіонаті 100%, резюмував Забарний в інтерв'ю «Трендець». Голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін хоче поїхати на Олімпійські ігри з Олімпійською збірною України. Ще не говорив про Олімпіаду з клубом, але вже трішечки запитую у тренера. Японія вийшла на Олімпіаду і там також грає наш воротар. Я не знаю, що буде, сподіваюся, що вийде поїхати на Євро. Це для України вперше. Наша команда вийшла на цей турнір і хочеться завершити цю історію красиво. Буду робити все можливе, аби мені дали дозвіл, цитує Трубіна в збірна. Брюгге не розраховує на 28-річного нападника збірної України Романа Яремчука, стверджує джерело. Влітку 22-го року бельгійський гранд заплатив Бенфіці за Яремчука 17 мільйонів євро, що досі є рекордним придбанням в історії клубу. Втім, перший сезон форварда вийшов невдалим, а на другий його віддали в оренду Валенсії.
Роману не вдалося переконати кажанів у необхідності викупу. Яремчук перебуває в списку гравців, яких Брюгге хоче якмога швидше здихатися. Чемпіони Бельгії вже ведуть переговори з Трабзонспором. Наразі невідомо, йдеться про нову оренду чи повноцінний продаж українця, якого трансфермаркет оцінює всього у 4 мільйони євро. В'ячеслав Фрідман стверджує, що Жирона не заплатить за результативність українця. Комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман розповів, чи клуб отримає бонуси від Жирони за фантастичний сезон українського нападника Артема Довбика. Бонуси не прописані. Нагадуємо, Жирона підписала Артема Довбика влітку 23 року, заплативши Дніпру-1 7 мільйонів 750 тисяч євро. У цьому сезоні чемпіонату Іспанії Артем Довбик провів 36 матчів, відзначившись 24 забитими м'ячами та 8 гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 30 мільйонів євро. Новий головний тренер Полісся Імад Ашур розповів про те, якою хоче бачити гру команди в наступному сезоні. Який стиль ви бачите, до якого футболу ви будете прагнути. Розумію, що у гри в футболі є свої правила та закони, які були встановлені вже багато років тому. З того моменту вони тільки еволюціонували. В цій грі є певні вимоги, і під час мого певного досвіду попереднього я зіштовхнувся з контекстом, де мова йде не про мої особисті бажання, чи бажання людей навколо, чи бажання гравців, а про вимоги гри. Чи можемо ми відповідати вимогам гри у кожному епізоді, коли ми виходимо на поле, коли намагаємося виграти гру в кінцевому результаті? І це повертає нас до природної гри, до її невизначеності. Тобто до того, як ми можемо підготуватися до невизначених моментів гри. На дошці, на макеті це зробити не можна, це фізично нереально, тому керуватись я буду принципом гри та намірами. Перша ідея, щоб гра була структурована. І ідея в тому, що в нас є двоє воріт і ми хочемо дістатися протилежних якомога швидше. Якщо це може статися і ми можемо використовувати цю можливість, ми це будемо використовувати якомога швидше, агресивно, щоб не залишити одного шансу супернику нам завадити. Але так не працює завжди, суперники будуть нам заважати. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм, давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.